От згадаємо, Зеленський прийшов в 19-му році, і вже в лютому 22-го, ну, до війни, у нього вже рейтинг був десь 20-22%, тобто він вже посунувся. Але потім відбулася реінкарнація. Потім, але, ну ладно, один раз, але другий раз 28 лютого цього року, коли його вже рейтинг був ниже плінтуса, знов там спустився нижче 40, і тут він посварився з Трампом і просто попав в іншу струю, що українці вважають, що тільки вони можуть своїх президентів посилати, а ніякий не американський президент. І в нього знову зріс рейтинг. І тому вони увірували в те, що вони можуть творити, що творять, а потім якось воно само собою буде. Плюс у них є віра у зелених, що сам Зеленський дуже фартовий. І типа вони, це один із їхніх китов, на якому вони стоять. Типа, блін, та Вова отпетляє йому там, типа, блін, якесь Боже благословіння там чи ще що. От, до речі, він в останньому цьому Блумбергу сказав, що ми чекаємо, що ж приймуть європейці рішення на нашу користь, ну, про замороженим активам з Божого благословіння. Я таки аж підстрибнув, коли слухав. Твою ж дивізію, де Бог, де ти, там, ну, де Міндіч? Намолить якесь благословіння можуть у нас тільки вдови, сироти, дружини і матері тих, хто зараз на нулі. Ну, не Міндіч і не Зеленський точно.
100%.
От, але щоб ми знали, що вони, по-перше, у них є, в багатьох у зелених є тупо є впевненість в тому, що Вова фартовий.
100%.
Друге, ну, то що, типа, якщо два рази реінкарнація рейтинга була, що він буде й третій раз.
І третій буде.
От. І потім вони ведуть себе, ну, дуже нагло, в якому плані, що вони ж КВНщики, ну, придумаємо зараз сценарій, щоб слідуючий, як ото ж у них же ж people хавають, да? Там, типа, ми зараз поміряємо, от єдине, що у них виходить добре, вони ж весь час міряють температуру по палаті. Кожен раз там, типа, заміри роблять через соцопитування і через фокус-групи. І вони, ага, що заходить, що не заходить. І тут же ж от він сьогодні, якщо поговорити, як вони почали з одного боку мочить, і чуть ли Мосійчук ледь не сказала, що все-таки ж це ж русські агенти, всі ж набушники це русські агенти, а ми тут історію творимо. От, то есть спеціальна куча людей наїжджає, то есть один номер в КВН у нас, умовно, там візитка в КВН, да, там типа наїзд на НАБУ, на тебе, на мене. Зараз нас всіх же ж охрестять, ну, лжепатріотів, типа, вони нас.
До речі, ми про це поговоримо сьогодні, бо вже починають.
Да. От, і тому от вони, перше, що супернаглость, супер віра там в Зеленського, І саме головне ще, що, ну, неможливо, не головне, а одне з в тому, що як ото рожденный ползать літати не може, а от рожденный не воровать, не воровать не може. Ну, у нього цінність така, от цінність. От, ну, я не знаю, як ще з чим порівняти, як там, типа, боксер не може не боксувати, як Казанова не може не бігати по дівчатам, так і Міндіч не може не красти. Ну, він так влаштований.
Гаразд, а скажи мені, будь ласка, о, до речі, а друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, ви як думаєте, Зеленський знав про схему з Міндічем, чи він нічого не знав? Я щось пам'ятаю, ці руки нічого не крали, так і тут.
Да.
От він знав про це чи ні? Чи знав він, що його ближайший друзяко, якого він святкував в квартирі день народження, з яким дуже близький, який на 50% партнер по квартал 95, який взагалі просто заходив в міністерство, вирішував всі питання, знав чи не знав? Я буду вам дякувати за відповідь. Напишіть.
У мене недавно один дуже добрий знайомий, там по кільком проектам, він на кафедрі каже, колеги, якщо студент вірить досі Зеленському, цьому студенту не можна давати диплом про вищу освіту, тому що у нього або занадто низьке IQ, або він занадто наївний, ну, з ним життя влаштує, ну, дуже злі жарти. І тому от зараз це тест, там, типа, або на вступних екзаменах, там, типа, ну, це ж дітям же ще ж на вступних немає по 18 років, або, наприклад, після бакалавра вступають же ж на магістра, або в аспірантуру, і всього-навсього тест, там, типа, ти віриш Зеленському? Да, до свидання. Ну, то що, ну, а як можна давати вообще диплом потім кандидатський, ну, зараз там доктора філософії людині такій. <laughs>
Погоджуюсь. Дивись, але при всьому цьому, ну, влада відверто дискредитувала себе. Такої недовіри до влади, от ми, і не тільки в соцмережах, на вулицях люди говорять. Зараз є навіть не запит на справедливість, зараз з'являється запит на покарання всіх цих покидьків. І довіра після Міндічгейту летить на дно. Я думаю, що на наступному тижні ми побачимо соцопитування по тому, хто винен в корупції, довіра до президента і взагалі. Але Зеленський замість чесної розмови сьогодні, і не хоче навіть це робити, і замість виправлення ситуації намагається переключити увагу суспільства на свої зустрічі з дітьми, з військовими.
Да.
Скажи, будь ласка, чи можна вважати, що Зеленський, навіть попри це, він не розуміє, що відбувається, він є політичним трупом, і в нього нема вже жодних політичних перспектив, що він фартовий справді? Як взагалі можна переформатувати владу сьогодні для виправлення ситуації? Нова коаліція, новий уряд, новий голова Офісу президента, новий Кабмін. Чи все це марно вже?
Ні, ну бажано було б, і це б дуже сильно оцінили союзники, якби у нас було дійсно перезавантаження влади, якби дійсно вибрали уряд національного порятунку. Ну окей, ми розуміємо, що він не може переступити через себе, що він наскільки нарциситичний, що він не може там, щоб потиснути руку Порошенку там, чи якусь там ще когось брати з тих, хто його там критикує чи недолюблює. Хоча Черчилль би зробив так, але ж Зеленський, він тільки якби, ну, в своїй уяві думає, що він десь схожий на Черчилля. Він не схожий, тому що, хоча б тому, що Береза оціни, Черчилль та лисий. <laughs> Скажи.
Дякую. <laughs> Щиро дякую. Але це трохи інше.
<laughs> Да, ну це трошки про інше.
Ну, ні, те, що ти жартуєш, це добре.
Ні, ну да, це, але чому вони не здатні на це?
Це значить, що ти не розгублений, ти не в розпачі.
Чому? Тому що свита робить короля, король робить свиту. Да? Вони всі нарциси, вони ж там всі забронзовели, у всіх корони, ну у всіх же ж золоті унітази, просто ми не всі ще знайшли. Вони зараз, може, повивозили. Тобто люди з золотими унітазами, вони думають, що вони, ну, інші, ніж ми. І тому тут, звісно, важко піти, що там, типа, як, ми ж тут 5-6 ефективних менеджерів, ми тут все рішаємо, і тут з нами за стол ще хтось сяде, який рішає не так, а тим більше, що бажано було перезавантажити взагалі все. Тобто і офіс президента, і позбавити його повноваження. Офіс президента мусить займатися формуванням робочого якби порядку денного Зеленського, да, і щоб його, ну, раз президент має законодавчу ініціативу, це дуже важливо, то значить він має бути оточений або експертами якимись, або хтось, хто організує. От, Володимир Олександрович, сьогодні послухай 10 експертів, у яких інша думка, куплять болгарський отой непотріб чи не куплять. А от чи треба Вовину тисячу запускати, чи не треба. Давай зберемо експертів, от, різносторонніх, і от ти послухаєш, і там будемо тоді формувати порядок денний, формувати якісь законотворчістю займатися, да, там законодавчі ініціативи якісь формувати. Тобто офіс президента потрібен як офіс, який організовує роботу. Організовує роботу. Потім треба переформатовувати Верховну Раду, робити, от зараз чуть єресь не сказав, широку коаліцію. <laughs> Дуже ширку пробували робити, стоп, отстав.
Ні, давай без ОПЗЖ. Давай без ОПЗЖ, це 100%.
Да. Да. Але мається на увазі, ну, домовлятися, об'єднуватися. Ну, візьміть хоча б голос ЄС, Батьківщину і скажіть, що от у нас буде отак, що ми оцієї коаліції возьмемо, раз ми не хочемо в уряд брати там ні Юлію Володимирівну, ні Петра Олексійовича, окей, там Володимир Олександрович категорично проти. Хоча Верховна Рада ж може його не питати, сказати, та ми имели в виду його мнение. Ну окей, раз воно для вас дуже важливе, для зелених, давайте возьмемо уряд технарей зробимо. Да? І от у нас переформатований офіс президента, у нас там переформатований ну, рада, уряд, і у нас переформатовані відносини, комунікації з громадянським суспільством, з експертами, з союзниками, щоб не Єрмак їздив на перемовини, а Сибіга. Тому що хто такий Єрмак? Сибіга – це міністр закордонних справ. Щоб були переформатовані відносини. От я от зараз буду на засіданні, де будуть говорити про відновлення, в тому числі там, про що я буду говорити? Про те, що немає жодного, ну, то есть, громади хочуть загнати в стойло, от просто в стойло, ви барани, там, хто не скаже, що Зеленський там найвеличніший лідер сучасності, не отримає грошей ні за жодних умов, ну, мається на увазі, громада не отримає, ні субвенцій, нічого. От, то треба переформатувати ці відносини. І от тоді ми можемо побудувати іншу державу. Але при Зеленському це неможливо. Це буде зроблено, я сподіваюся, коли заморозять конфлікт, ми швидко цю камарилью проженемо, то що дійсно шансів у неї нема, і побудуємо якраз оцю от країну, ну, в якій зовсім інша комунікація, зовсім інші принципи і, головне, зовсім інші цінності.
Так.
А для цього треба займатися в тому числі і партіям, і ну, якимсь групам дуже ретельно, тому що ми ж всі програвали в чому? На кадровим, там кадри рішають все, казав товариш Сталін, але всі програвали на кадрах. І зараз там умовно, там, ну, я не хочу про партії казати, да, але є партії, там, яких лідерів я поважаю, причому в усі часи, умовно, скажімо так, я поважав там Віктора Андрійовича, ну і за його позицію по Голодомору, там, ну, не то, що там у мене немає кумірів, да? Ну, крім власної сім'ї, власних дітей. Але мається на увазі зовсім інше, що якщо немає кадрової роботи, то в нашій Україні, а потім НУНС, було багато жуліків на рівні області. І всі казали, а чого ти не вступиш туди? То, що я з отетими на одному гектарі.